Величезний привіт акції, анонс акцій для власників карти А Т Б з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня а, включно. Як завжди, буду вам показувати а, регулярну ціну і називати ціну, яка буде зі знижкою для власників карти А Т Б. Сир вершковий з грибами-лисичками сто тридцять п'ять грамів зі знижкою сорок три гривні. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки. В акції буде оселедець. Так, що це таке? Це у нас іде оселедець. Не бачу, чи патраний, чи не патраний. Ціна вісімнадцять гривень за сто грамів і зі знижкою, зі знижкою п'ятнадцять гривень для власників карти А Т Б. В акції буде чай від «Розумний вибір». Усі смаки в асортименті, двадцять чотири пакети. тринадцять гривень сорок копійок. Так, салат з морської капусти. Вага п'ятсот грамів, також зі знижкою можна придбати. Ціна не бачу. Морська капуста «Розумний вибір» шістдесят шість гривень, а зі знижкою тридцять сім гривень дев'яносто копійок. В акції локшина від «Своя лінія» швидкого приготування вісім гривень сорок копійок. Ананаси «Своя лінія» кільцями у сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати гарбузову олію двісті п'ятдесят грамів сто одинадцять гривень двадцять копійок. Дуже смачні круасани Seven Days, це великий круасан зі знижкою двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, сто десять грамів. Для малечі тістечко Nesquik зі знижкою тринадцять п'ятдесят. Мультизлакові снеки Бамбук з згущеним молоком двісті п'ятдесят грамів двадцять шість гривень. Холодний чай лимон літр двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Малина нуль п'ять тринадцять сорок. Антибактеріальні серветки сімдесят дві штуки двадцять п'ять гривень. Косметичні диски вісімдесят штук двадцять гривень п'ятдесят копійок для власників карти А Т Б. І ватні палички цієї ж фірми двісті штук сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Освіжувачі повітря Ріо «Своя лінія» триста мілілітрів, ароматів дуже-дуже багато, тридцять п'ять гривень.
Захист від води спрей Silver із щіточкою шістдесят п'ять гривень триста мілілітрів. Також зі знижкою губка для взуття безбарвна Silver двадцять дві гривні. І чорна також буде в акції двадцять дві гривні. Губка Silver а, з дозатором чорна двадцять дев'ять гривень зі знижкою для власників карти А Т Б. Я вам хочу побажати всього найкращого, мирної ночі і до зустрічі у наступному відео вже завтра. Всім пока!